Да, коли в будинку воно не так бахкає. Оп, єсть, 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 єсть. Від, від, да, відійди від вікна, будь ласка. Бачиш, такі при приманках бомба. Це не окунь? А що це? Чуть змію не роздавив. А, капець. Там от була змія, вона звідти переповзала сюди. Я велосипедом їхав, педаллю її зачепив. З переляку спригнув з велосипеда і побіг. Всім привіт. Та ще так, дивіться, я тут був пару днів назад, буквально два дні. Тут листя було значно менше. Але прикол в тому, що я кидав сюди камеру. Під воду кидав, кинув відеокамеру і побачив тут дуже-дуже багато окуня. Такий середній, менше середнього, але його багато. І от сьогодні я взяв з собою Keitech, по-моєму, Sex Impact. Отака от штучка силіконова. Це мій, мій любимий, е, моя любима приманка, я на неї часто ловлю. І попробую сьогодні щось тут зловити. Я ще, до речі, чуть-чуть далі, там на цьому озері, кидав теж камеру в той же день і побачив там велику червону пірку, така десь метрах на чотири мені камера впала. Я вставлю всі кадри. І там є велика червонопірка, я не просто камеру закидав, я закидав камеру з флетом і насадкою. Ну так, щоб рибу якось притягнути, щоб вона не просто лежала камера, бо так може не, не прийти. І через хвилин п'ять, як я закинув камеру, прийшло повно риби. Білої на, на чотирьох метрах в листопаді. Так, ну все, буду збирати свій ультралайтик і подивимось, що ми тут маємо. Опа, єсть! Єсть.
Краса. Прикольно.
Я ж побачив, що він там крутиться і
Що я не
кинув туди. Sex Impact, якийсь кислотний колір.
Надію, да?
Маленький гарний окушок.
Угу.
На ультралайт то, що треба. Так, десь зараз має звідти вилітати. Шахед. Ось сюди. О, десь куди я кинув, прямо під очерет.
О-во-во, знов гуляє хижак. Оп, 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 є. Є, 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 це в мене. Є, є, є. О, дивіться, ще один гуляє. Ти кажеш, розлякали. Ні, нічого ми не розлякали. Це вже побільший, так? Це вже такий хорошенький. О. Пише, пише. О, покажись. Ось такий гарний. Іди ще раз клюнь. Я навіть побачив, він вдарив, ти бачив? По воді було видно. Такі хвилі-хвилі, дивися, що зробив. Тут знов стежка є, підемо, щоб на змію не стати. Дивись, тут мостик коряшки. Ми, пам'ятаєш, на ньому були колись? Дивись, і ходить, бачиш, окунь там. Пішли тихенько.
Його удобно було, якби він сама. О, мопед летить, чуєш?
Да. Над нами. Треба Наді подзвонити, що вона там. Да. Від, від, да, відійди від вікна, будь ласка. Бо над нами десь. Давай, давай, забирай Івана, тікай. Спінінг, може, підніме вгору. Не спіши, не спіши, бо в тебе може чепанутися. Ух. Зубасті що поробили. Чайочок?
Давай пару хлібів чи Давай сразу чи.
Давай чайочок зразу. Оба.
Тут глибина теж побільше, бачиш?
Да, тут глибоко, тут обрив одразу йде біля берега.
Прикольно.
У мене гарячий ще, бо я не, не остудив його.
У мене, я думаю, теж трошки гаряченький. Я вроді питався остудити.
Дивися, от я відкриваю.
Угу.
Ні, хоп, бачиш, воно перше так пум, потім відкривається.
Угу.
Щоб конденсат, якщо тут зібрався гарячий, струсити його, потім відкрити, щоб не опекти.
Нажимать плавно чи що?
Просто нажимай. Ти не знав? Японці так придумали. Давай. Ай. Ай.
Да, коли в будинку воно не так бахкає. Оп, єсть, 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 єсть.
Есть?
Да, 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 да. Щось таке ще й хороше. Тихо, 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 тихо. Ні, окуня, певне. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Ох, великий.
Хорошенький, да.
Дивись.
Блять, працює твоя приманочка?
Так це я фіолетову взяв.
Так ну все равно працює. Хороший.
Так, опа. Да, який хороший матросик. Дивись, який він. Ці виставив гребінець свій.
Не, хороший.
Так, тепер акуратненько треба йому витягнути. Оп. Все. Пульк. <laughs> Шух. Шух-шух-шух. Пішов. Як з котом граєшся.
Угу.
Я, наприклад, знаю, коли мій кіт клює. Він клює іменно на паузі. Коли я тягну, він сидить, дивиться. Коли я зупиняюсь, він тоді починає підкрадатися.
Так окунь так само.
Так видно, що окунь так само, да. Так, давай, тягни, тягни. О, хороший.
Да.
Бачиш, такі при приманках бомба.
Ти не окунь.
Це не окунь?
Ні.
А що це?
А, хорош, тихо.
Давай. Так.
Ти що, професіонал?
То така сама, як я ловив.
Та ти таких крупних не ловив ще.
<laughs>
Клас.
Да.
Хороша, красива щучка.
Да, гарна щучка. Бачиш, ця приманка працює.
Ага.
Ах, блін, застряг.
Блять, ну це, блять, прям ти що, ніхуя собі.
Ну що, випускаємо?
Ну, конечно.
Звісно, випускаємо. Так, давай. Коротше, ми тебе пускаємо, а ти окуня зви.
Крупного.
Да. <laughs> Давай, оп. Давай, торпеда. Та ти вільна, вона не вірить, не вірить, що вона вільна.
Вон стала.
Все, пішла.
Ти таких щук, наверное, ще ніколи не ловив, да?
Ну, таких маленьких не було у мене, да. Блін, вода воняє, чи що? Я став на мулу. Бачиш, щучку зловив, нормально.